Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після невдалого заколоту в Р Ф повар заявив про відхід до Білорусі, однак там його досі немає. Джерела зазначають, що зовсім скоро генерали підготують Путіну новий сюрприз, а сам Пригожин в Р Ф. Заколот номер два. Наразі Путін посилив свою охорону, а також охорону державних об'єктів. Вона стала в тому числі і воєнізованою. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що кухаря та самих найманців на території Білорусі зараз немає. Про це повідомили білоруські провладні інформагентства Белта та Пул Первого. Чому ви запитуєте в мене, де перебуває сьогодні приватна військова компанія і керівник цієї компанії? Це компанія, ви прекрасно розумієте, російська. Тому запитання явно не до мене. Наскільки я поінформований, бійці, дуже серйозні бійці музикантів, перебувають у своїх постійних таборах. У тих таборах, де вони перебували після виведення з фронту на відновлення, лікування, відпочинок тощо. Йде звичайна ротація для такої війни. Після Бахмута вони були виведені до свого табору, там вони сьогодні і перебувають, заявив Лукашенко. Немає в Білорусі і самого Пригожина, який зчинив заколот у Р Ф. Що стосується кухаря, він перебуває в Пітері, де він сьогодні вранці, можливо, до Москви поїхав, можливо, ще десь. Але на території Білорусі його немає, сказав Лукашенко. Також, зі слів білоруського диктатора, в Білорусі ніхто не будує таборів для найманців Пригожина. Водночас раніше ЗМІ фіксували роботи по облаштуванню таких місць. Табори ми не зводимо, ми запропонували їм кілька колишніх військових містечок, які використовувалися за радянських часів, зокрема під Осиповичами, якщо вони погодяться, але у музикантів інше бачення щодо розміщення. Звісно, про це бачення я вам не скажу, заявив Лукашенко. За словами Андрія Юсова, існує певне підтвердження, що до Білорусі переносять юридичну адресу та певні формальні активності П В К. Водночас він додав, що те, що відбуватиметься в країні, яку захопив Лукашенко, матиме здебільшого інформаційний і формальний характер. Про повноцінне переміщення всього особового складу музикантів, як і персонально кухаря, на території Білорусі наразі не йдеться, підкреслив він. Якщо говорити про самого повара, то у розвідці знають, де він перебував. До прикладу, станом на друге липня він був у Санкт-Петербурзі. Це, до слова, наочна демонстрація того, що глава П В К спокійнесенько собі літає між Росією та Білоруссю, і що клеймо зрадника, яке на нього буцімто повісили, чергова фікція. Журналісти спитали Андрія Юсова, чи закінчилася так звана імперія кухаря. За словами представника ГУР МО, про це говорити наразі зарано. Необхідно відстежувати, як змінюватиметься ситуація з часом. Він зауважив, що історія з кухарем, як і музикантами, в цілому ще не закрита. Зокрема, у політичному сенсі представник української розвідки додав, що найближчим часом можна очікувати на продовження кадрових змін усередині самої Росії. Мовиться як про військові, так і політичні. За його словами, спочатку вагнерівцям на підмогу прийшли підрозділи «Шторм Зет». Їх фіксували на полі бою приблизно у квітні дві тисячі двадцять третього року. Зараз же вони стали остаточною заміною найманцям кухаря Путіна. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.